Я з 14-го року почав бойкотувати російську культуру, тому що якийсь перемикач вмикнувся, коли ти усвідомлюєш, що відбувається війна, а при тому всі якось обговорюють якийсь серіал російський, який вийшов свіжий. У мене якось перегоріла само собою історія культивувати російську культуру.
Пане Довженко, вітаю вас на Суспільному. Дякую, що прийшли.
Навзаєм.
В процесі, коли я готувалася до інтерв'ю, я зрозуміла, що насправді актори українські опинилися в дуже такій специфічній ситуації. Тобто, з одного боку, після 2014 року дуже зріс інтерес до всього українського, з'явилися квоти, з іншого боку, коронавірус, а тепер велика війна. Як ви взагалі в цих умовах, ну, власне, працюєте як актор?
Ну, як актор практично не працюю. Як громадянин в більшості, як творча людина. Я багато вже розказував на початку цієї другої фази вторгнення в Росію, РФ до нас, то багато творчих людей почали думати, як саме, окрім там волонтерства і тих речей, які всі роблять, як саме можемо допомагати військовим, і не тільки військовим, а тим, хто перебуває в окупації, тим, хто вимушений переселенець. Тобто дуже багато проблематики існує. І чи потрібна зараз творчість? Обов'язково потрібна. І тому дуже багато, і я в тому числі, почали думати, яким чином себе проявляти. І ми певний період робили ролики історично жартівливі, там на тему там Чорнобаївки, на тему Зміїного острова.
Тобто це така боротьба на інформаційному фронті.
Абсолютно. Це перше ми зрозуміли, це те, що потребують хлопці на передовій, тому що ті, хто знаходиться безпосередньо на війні, їм не цікаво дивитись про війну. Їм цікаво дивитись творчі вброси такі. І коли Ерефія почала програвати з перших днів війну інформаційну, тому що я завжди кажу, що це один автор картин Рєпін і два абсолютно різних народи – козаки і бурлаки, які тягнуть баржу. То ми, як козаки, навіть в найскрутніші моменти придумаємо, як гумором висловлювати ту чи іншу ситуацію.
Ці ролики для того, щоб наші глядачі зрозуміли, де їх можна подивитися.
Ну, є в Ютубі, і є, вони там не сильно зробили поширення, тому що ми не вміємо це робити, ми ж не займалися цим ніколи. Є у мене на сторінці, є в Інстаграмі у мене на сторінці. Їх не так багато, їх тільки 3 вийшло на сьогоднішній день. Але ми серйозно почали думати про те, що можна створити з цього цілий контент, зробити це просто програмою інтересною такою, історично гумористичні такі віршовані ролики в стилі Котляревського. Ми це почали робити самостійно і виявили, що це має дуже великий попит. Що мені навіть дзвонили вчителі і казали, а давайте ми будемо, ви зробите багато роликів, ми будемо показувати їх старшокласникам. Тому що тут просто дуже велике питання на сьогоднішній день, чи потрібна зараз культура, необхідна. Тому що ми на сьогодні можемо попасти в таку пастку дуже серйозну, коли ціле покоління, ми втратимо ще одне покоління молоді, яка на сьогоднішній день в стані війни не перебуває в орбіті української культури. Історії, кіно, театрів, вони просто цього не... Вони може...
Тобто, коли ми кажемо, що після 2014 року зріс інтерес до українського, на вашу думку, цей інтерес не стосується частини українського суспільства?
Ну, дивіться, він же зріс частково. Ну, тобто, багато таких, як я, творчих людей, вимагали більше українського контенту. Чи був він більший від того? Ну, тобто він зріс певним часом, але ми все одно знімали копродукцію, і це користувалось попитом, і абсолютно правильно.
Копродукцію з Росії.
Я зараз називаю це Ерефією. Бо не Росія, це ж Російська Федерація. І ніхто не усвідомлював, що це теж політична гра. Тобто продюсера продовжували домовлятися, не дивлячись на 14 рік, деякі канали, які на сьогоднішній день закриті, то вони штовхнулися з тим, що їх контент, який вони не знімали, він переважно російськомовний і з російськими акторами.
Ну, слухайте, останній сезон «Сватів» вийшов у 2021 році.
Я вам скажу більше, я на сьогоднішній день піднімаю питання, для мене дивно, є такі платформи, як Megogo, то свати не просто там вони десь транслюються, це окремий канал. На Megogo це окремий канал. Уявіть собі, що таке окремий канал. Це просто цілодобово йдуть свати різних сезонів, які вони там встигли не знімати, а можливо, що знімають, ми ж цього не знаємо.
Тобто, на вашу думку, це неприйнятно навіть на комерційній платформі.
І не те, що неприйнятно. Такі питання, коли піднімаються там про давайте створимо білий список російських акторів, давайте не будемо всіх заплямовувати, ну ми ж люди. Я вважаю, що це практично мародерство культури на сьогоднішній день. От рашисти приходять, мародерять в селах, забирають побутову техніку і холодильники вивозять. Я вважаю, що робити крок назустріч сьогодні ворогу і посміхатися їм – це мародерство своєї культури.
В'ячеславе, ви також знімалися в серіалах, які були, ну, як мінімум, копродукція українсько-російська. Коли ви для себе вирішили, що все?
Ви розумієте, я так само, як і багато моїх колег, дуже помилявся. Я це чесно в цьому признаюсь, у мене були дуже багато прихильниць, скажімо так, з Ерефії, які, ну, я вважав, що це перемога. От коли людина тобі пише там листи, пише другий лист, пише третій, потім пише, що мені подивитися.
Ну і ти пишеш, подивіться «Кіборги». Людина дивиться «Кіборги», потім присилає звукового листа в сльозах, в соплях. Дуже дякую, спасибо, це щось неймовірне.
Російська прихильниця.
Це росіяни, які в сльозах дивились «Кіборги», потім почали дивитися «Дільничного з Вереза», а потім всі україномовні серіали, в яких я знімався, всі передивились.
Угу.
Потім почали мені листи писати українською мовою. І я вважав, що це перемога.
А після 24 лютого хтось вам щось написав?
А після 24-го я зрозумів, що це горохом об стіну. Що та моя нібито перемога, вона не перемога абсолютно, тому що в той момент, коли відбулася страшніша історія для нас, вони просто закрили перед нами двері.
Хтось із ваших колег, з якими ви раніше знімалися, вам написав після 24 лютого? З росіян, я маю на увазі.
Ні, ніхто. Ніхто. Тому у мене був там на другий день, по-моєму, оцієї другої фази до мене звернулись мої колеги українські з проханням записати ролик, бо там же ж у тебе багато є знайомих, з якими ти співпрацював. І я відкрито в соцмережах виклав відео, де я застережив всіх цього не робити, бо це абсолютна байдужість.
Угу.
Всі, хто хотіли висловитись, висловились.
Тобто неефективно, це в цьому немає сенсу. Бо чимало ваших колег, людей мистецтва або шоу-бізнесу, вони ще роблять навіть досі такі спроби.
Такий наїв ще досі у них працює. Але, знову ж таки, треба закрити це питання раз і назавжди. Це інша країна. І те, що вони не згодні з цим режимом, вони вирішують питання своєї країни, не нашої. І питання нашої країни вони вирішувати не будуть ніколи в житті. Бо у них є своя батьківщина, де їм жити і ростити своїх дітей, і мати там наступне покоління. Давайте відокремимо їх державу від нашої держави і перестанемо мати ілюзію, що вони будуть дуже сильно допомагати нам відбудовувати нашу країну. Не будуть.
Я коли готувалась до інтерв'ю, побачила, що от серед фільмів, в яких ви знялися до ще 2014 року, був такий фільм «Ялта-45», це фільм режисера Тіграна Кеосаяна. Я хочу для наших глядачів пояснити, що Тігран Кеосаян – це чоловік російської пропагандистки Маргарити Симонян.
Це страшний. <laughs>
Більше того, він, в принципі, сам також пропагандист. Ви були здивовані його метаморфозом після 2014 року?
Я вам скажу, не здивований, тому що він мені не сподобався ще з того початку, коли в мене там було 3 знімальних дні всього в цій Ялті. І тоді була така історія копродукції, коли всі базові ролі грали російські актори, а наші актори грали по 3 знімальних дні. Мали там, приїжджали, познімався, і такі епізодики, рольки, скажімо так. За весь період цих 3 днів я був вражений хамством і абсолютною нездатністю спілкуватися з людьми цієї людини. Тому коли я їхав з знімального майданчика, я навіть не попрощався з ним.
Бо не було ніякого бажання взагалі.
Як, на вашу думку, потрібно регламентувати, в принципі, присутність російських тих самих акторів в українському медіапросторі? От ви кажете, що білі списки – це не варіант. Водночас, чи ми взагалі закриваємося для російських артистів? Чи який тут шлях ви бачите?
Я думаю, на сьогоднішній день абсолютно взагалі треба закриватися. Треба чітко зробити вектор будівництва своєї особистої культури. От коли вона набуде величі певної, коли ми зможемо цю культуру ринково збувати, і коли почнуть стукатися білі списки, можна до вас попрацювати, тоді можна буде про щось розмовляти. На сьогоднішній день, оце мій герой одної картини «Будинок слова», Хвильовий, абсолютний росіянин за походженням, Фітільов на прізвище, прославився тим, що прорік неймовірну фразу на ЦК КПСС зборі, за яку потім постраждав весь будинок слова. Ця фраза звучала «геть від Москви». Тобто людина усвідомила, що в цій орбіті так званої великої руської культури не може існувати більше ніяка культура. Ми завжди будемо для них другосортними, другорядними, тому і винищувалися режисери, письменники, митці великі, тому що їм це не потрібно абсолютно. Якщо буде ще якась велика культура поряд, то це буде неправильно для них. Вони тоді цей шовінізм, який вони там взрощують там більше 400 років, тоді це помре.
Як ви ставитеся до закликів бойкотувати російську культуру, ну, не стільки навіть в Україні, мені здається, з Україною більш-менш все зрозуміло, а на міжнародній арені, і до закликів також представників російської ліберальної спільноти не бойкотувати російську культуру, бо культура ні в чому не винна?
Це справа кожного, мені здається, в даному випадку. Треба питати себе. Тому що я з 14-го року почав бойкотувати російську культуру, тому що якийсь перемикач вмикнувся, коли ти усвідомлюєш, що гинуть твої близькі знайомі, відбувається війна, а при тому всі якось обговорюють якийсь серіал російський, який вийшов свіжий. У мене якось перегоріла само собою історія культивувати російську культуру. В даному випадку, коли весь світ побачив, тоді вони якось це нівелювали, а зараз, коли світ побачив, наскільки це криваве і страшне видовище, то я думаю, це абсолютно правильна реакція суспільства, світового суспільства. І я в цьому підтримую їх, але з іншого боку, я не можу засудити тих, хто намагається це для себе виправдати. Тобто він має ще цей шлях пройти особисто, щоб усвідомити, що це дійсно певний критерій зла на сьогоднішній день, тому що російська культура використовується вже давним-давно як політикум.
Повертаючись до того, з чого ми почали, до викликів, з якими ви зараз стикаєтеся як актор, я бачила, що ваш театр на Подолі відновив роботу. Є вистави і в липні, і будуть в серпні, тобто не буде у вас канікул цього року. Як велика війна і воєнний стан вплинули на вашу роботу в театрі? Що це означає для актора театру, коли ви виходите зараз на сцену? Можливо, якісь навіть чисто технічні незручності, з якими ви зіткнулися?
Суто технічні, тому що ніяких там моральних проблем, як там на початку казали, а чи це зараз, чи це потрібно, а може не треба. Потрібно. Я на початку інтерв'ю сказав, що необхідно, я вважаю, тому що культура на сьогоднішній день – це той фронт, який ще не відкрився у нас насправді, тому що на сьогоднішній день, мені здається, що Міністерство культури має бути поперед паровоза всього. Бігти і збирати культурний простір. Те, що роблять відокремлені люди, там вірші пишуть, хтось робить ролик якийсь. Це треба об'єднувати, це треба робити в інформаційний простір. Про це мають всі знати, що українці в час війни культурно себе проявляють і роблять це неабияк. По-друге, театри теж необхідні, тому що це певне спілкування з глядачами. До нас дуже багато приходить переселенців, які пережили страшні часи. І для них це певний ковток свіжого повітря і нормального спілкування.
Тобто люди йдуть зараз в театр? Бо я зізнаюся, поки що ще після 24 лютого не була жодного разу.
Неймовірно йдуть. Запрошую. Я вам скажу більше, ми зараз, попри технічні проблеми, не просто відтворюємо репертуар, який можемо відтворити, а ми робимо прем'єри. От у нас на сьогоднішній день, ми ще не анонсуємо, але я вам спойлер зроблю, ми плануємо на найближчий час дуже-дуже потужну прем'єру одну і ще одну невелику прем'єру в театрі зробити. Щоб не просто глядачі ходили на той репертуар, який був, а щоб вони бачили, що ми далі існуємо і далі розвиваємося, намагаємося розвиватися, навіть в такі складні часи.
А який у вас план на момент повітряної тривоги?
У нас є певна там історія, ми ж напівпідвальний театр, тобто у нас хол знаходиться, він як бомбосховище, по суті, невеличке.
Тобто у вас навіть можна і пересидіти повітряну тривогу?
Тому ми абсолютно чесно працюємо, і якщо раптом відбувається повітряна тривога, всі глядачі спускаються в хол, п'ють каву і піднімаються потім нагору, знову дивляться виставу.
Ви в одному зі своїх інтерв'ю ще в 18-му році сказали таку цікаву фразу, про яку, чесно кажучи, я ніколи не думала, що люди після 14-го року дали такий ступінь довіри до української культури, українських митців, що навіть не завжди ваша спільнота встигає якось належно на це реагувати. Зараз ви бачите, що ви вже, ну, скажімо так, підтягнулися до того рівня, коли ви можете у відповідь запропонувати не лише класику якусь, так, мабуть, а і щось сучасне.
Ну, на жаль, я не можу, я не знаю, який контекст ви побачили в цій фразі. Мені здається, ми так і не придумали механізму Тому що, ну, візьмемо театр, наприклад. Я дуже довгий час маніпулюю історію про те, що існують репертуарні театри в Києві. Існує певна кількість глядачів, які ходять в театри. І як набагато було б цікавіше глядачам, якби там директор і худрук театру не переживав про те, от хоче він запросити там якогось провідного актора з іншого театру до себе на постановку. По-перше, це підтягне глядачів в цей театр. По-друге, це буде якесь нове дихання, якась нова історія цього театру. Але цього не відбувається, тому що є певна кількість бюрократичних історій. Ми все ж таки досі пострадянським оцим механізмом існуємо, починаючи зі звань, регалій, які надаються творчим людям. Тому ми поки що цю...
Тобто ви мали на увазі більше навіть якісь технічні моменти, так?
Абсолютно, абсолютно. Треба реформувати.
Можливість вас швидше реагувати на запити аудиторії.
Треба реформувати саме спілкування з глядачем, тому що питання репертуарних театрів – це певний паркан. Оце мій будинок, а там сусіда будинок, а там ще сусіда будинок. От нам байдуже, що відбувається там, ми робимо тут своє весілля, всі гуляють, всім хорошо. А що там відбувається, нам абсолютно все одно. А столиця, вона має бути театральна. Глядач має, особливо, або люди, які приїжджають, вони не мають казати там, так, куди підемо? Ну, звісно, там. А вони мають, так, а що сьогодні? Боже, а там сьогодні то, а сьогодні там то. Тобто для них це має бути теж якийсь певний культурний квест. Те саме, що стосується і телебачення, і кіноіндустрії. Тому що треба придумувати певні механізми правильно подавати свій продукт. Бо глядачі після 2014 року пішли нам на зустріч, їм захотілося українського. Дуже багато. А ми якось почали знову, ну так, музеї окремо, ці окремо, театр окремо, кіно окремо. Якось всі відокремились і, ну, начебто всі робимо, а на зустріч не йдемо.
Якщо подивитися на фільми останніх років, в яких ви знялися, то з одного боку це, наприклад, фільми про війну, це «Кіборги», всім багатьом відомі з наших глядачів, я впевнена, фільм «Обмін», який вийде до кінця цього року, він також про війну. З іншого боку, це фільми такі художні, з історичним ухилом, як про сина Франка або фільм «Будинок слово». Вам не бракує якихось легких фільмів? Це от ваш порив зніматися в такому кіно, чи не знімають інше поки що?
<laughs> Ні, ну у нас немає зараз, на жаль, такої історії, де ти прям сильно вибираєш, де ти будеш зніматися. Але, ну, запрошують, і ті роботи, на які запрошували, це певний був виклик для мене, тому що грати, наприклад, інший Франко, грати про абсолютно невідомого героя на сьогоднішній день українцям, Це не секрет, тому що там його знають в певній там структурі, там в льотному ділі знають, те, що він створив першу авіацію західноукраїнську. Його знають там в певній лінії, що він проголошував акт злуки. Але яка це була людина? Тобто не можна зняти стрічку, де ти будеш перераховувати в художній стрічці всі регалії, які надбала ця людина. Але ти можеш показати людину, щоб глядач, проживши з тобою певний період, хоча б принаймні захотів відкрити Вікіпедію і подивитися, хто ж такий Петро Франко. Бо Івана Франка всі знають. Камінярі, і осінні листя, і те, що в школі вчили. А от Петро Франко, у кого зараз не спитає, хто такий Петро Франко, не знаємо. І тому це певний виклик робити образ невідомого героя. Або будинок слова той самий, харківський. Ну, для Харкова і то не для всіх. Будинок слова має якусь велич. А так, от з людьми спілкуюся, будинок слова. Що таке будинок слова? Вони не знають, що таке будинок слова. А це розстріляне відродження, це ті люди, які мали б на сьогоднішній день очолювати нашу культуру. Але їх розстріляли. Ну і так далі.
На сам кінець хочу вас запитати і як актора, і як режисера за освітою, якщо я нічого не плутаю.
Не плутайте. <laughs>
На вашу думку, який епізод от вже Великої війни обов'язково має бути екранізований?
По-перше, це комедія, я вам кажу серйозно. Абсолютно чітко розумію, що комедію треба буде зняти. Про цю смішну русню, про те, які вони вояки, про людей, наших людей, які їх зустрічали. Це обов'язково має бути комедійна історія. По-друге, на сьогоднішній день, якщо «Кіборги» – це був перший, скажімо так, епічний твір, там, де це був певний епос, то ми вже маємо і Маріуполь, на сьогоднішній день маємо і Херсон, і Бучу, Ірпінь, і багато вже таких кровоточащих історій, з яких можна робити хороше, якісне кіно. Але от було спілкування з бійцями нещодавно, і вони спитали, таке хороше запитання було, а коли треба буде про перемогу знімати? Ну і, звісно, зразу розумієш, що після перемоги. Ні. Мені здається, що переможні історії вже можна знімати. От вже можна, тому що кіно – це такий самий прапор, який треба піднімати, і щоб він майорів достойно. На сьогоднішній день, щоб всі знали, що відбувається у нас, в світі, щоб всі знали. Тому що у нас кіно не працює на сьогодні, але працюють фестивалі зарубіжні, працює кіноіндустрія зарубіжна. У них механізм цей працює. Ми можемо створювати щось, щоб туди повести і показати.
Тобто ви як актор не переживали б за свою безпеку на таких зйомках?
Хто зараз переживає за свою безпеку, от скажіть?
Всі.
Я не думаю. Ті, що от лишились в Києві, або навіть ті, що поїхали на Західну Україну, в якийсь певний час зрозуміли, що в принципі ніхто не знаходиться в безпеці. Тому що небезпека кругом. В який би ти регіон не поїхав. А інформаційна війна, вона теж війна.
Її потрібно вести.
Її треба <laughs> воювати.
Дуже дякую вам, пане Довженко, за цю розмову.
Дякую. І вам.